І не рік, і не два Ной ковчег будував. Насміхалися з нього всі люди. І не рік, і не два він твердив, всім казав, скоро Божого гніву день буде. Хто повірив йому? Мов картину німу будівництво його споглядали, бо великим був гріх, і слова лише сміх та зневагу в людей викликали. І не рік, і не два Ной ковчег будував, земля роси покірно приймала, в небі сонячний промінь пекучий мовчав, тільки в Ноя душа не мовчала. Гріх тяжів над землею, носився, як смерч, так хотілось людей зупинити. Знав, розплатою стане за гріх їхній смерть, знав, загинуть усі, навіть діти. Перед словом Господнім тремтіла душа, сивиною вкривалися скроні. Ной зробив усе так, як йому Бог сказав. Став ковчег на земно, на земному пероні. Ні хмарини вгорі, ані краплі дощу. Марно Ной закликав всіх повірить, його голос ніхто із людей не почув, тільки птахи почули і звірі. Ішли по парі вони, вслід за Ноєм в ковчег, і сини увійшли з невістками. Тоді Бог над землею правицю простер, розбудив усі хмари з дощами. І замовкнув зневаги засліплений сміх, тільки двері були вже закриті. Бігли в гори туди, де білів білий сніг, тяжким горем гріховним розбиті. Порятунку для них не було вже ніде, і на горах всіх смерть чатувала, а на хвилях гойдався велично ковчег, його Божа правиця тримала. І не рік, і не два Ной ковчег будував, насміхалися з нього всі люди. І не рік, і не два він всім людям казав, скоро Божого гніву день буде. Чому сталося так, що висока вода обірвала життя в півдорозі? Чому ждали, аж поки настигне біда, не шукали рятунку у Бозі? Чом не кликали зразу, о Боже, прости, не оглянули шлях свій гріховний, не зміцнили спасіння свого мости в тому, хто влади вічної повний? Не жорстокий творець, справедливий творець. Пожалів, що створив він людину, більш потопу не буде. Для людських сердець барви райдуги в небі розкинув. Сина свого на муки у світ цей послав, аби викупить нас, недостойних, аби в ньому життя вічне кожен з нас мав. Шлях спасіння до неба мав новий. Тільки знову та ж сама картина кругом. Знов невір'я, сміх лине лукавий, знов життя обриває гріховний содом, мало тих, хто вертає до слави. І стержневе питання про вічність стоїть у людей на останньому плані. День спасіння вечірнім промінням горить, а весь світ у гріховнім тумані.
Якщо вибрав нас Бог, так як Ноя колись, щоб спасіння ковчег будувати, Він наказує нам, сестро, брате, бодрись, Він наказує нам не мовчати. Наша ціль перед Богом є кожного дня сіять слово святе в добру пору, щоб спасенною стала вся наша рідня, щоб ніхто нам не кинув докору. І у праці натхненній, як Ной, кожен день, хай сказати душа не забуде. Скоро землю судити Бог знову прийде, скоро Божого гніву день буде. І не рік, і не два Ной ковчег будував, будував. Насміхалися з нього всі люди, тільки сталося так, як йому Бог сказав. Хай про це з нас ніхто не забуде.